Основне завдання нашого ворога – зробити все, щоб ми не мали еліти, щоб ми не мали фахівців, знищити нашу освіту, не тільки боротися з нашою армією.
Та збутися цим планам не судилося. Докази цьому – результати Н М Т. двадцять сесій, десять днів поспіль. Попри технічні проблеми та повітряні тривоги, в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, яке цьогоріч через війну в Україні провели у комп'ютеризованому форматі мультитесту, взяли участь шістнадцять тисяч учнів. І це дані лише по Львівщині.
сто тринадцять сільських шкіл мають двохсотбальників. Це означає, що в нас сільська освіта, яку часом критикують сільські школи, дають дуже добру якість знань.
Національний мультитест, пам'ятаєте, складався із трьох предметів: українська мова, математика, історія України. Діти розуміли, що це їхня вступна кампанія, і приходили, і така оцей показник високої явки також свідчить про довіру до нас.
вісімдесят вісім учнів склали тест на відмінно, триста абітурієнтів здобули по чотириста балів і трохи більш як тисяча осіб по двісті.
Практично у всіх містах є шістсот бальники: Борислав, Буськ, Дрогобич, Жидачів, Кам'янко-Бузька, Новіддашава, Моршин, Новояворів. Це я говорю тільки про шістсот бальників. Пустомити, Радехів, Самбір, Сокаль, Сколе, Стрий, Трускавець, Ходорів, Червоноград, Яворів і дванадцять сільських шкіл мають шістсот бальників. А сто двадцять три заклади освіти в сільській школі мають двісті бальників.
Нагадаємо, попередніх років рекордсмени З Н О отримували грошові премії. Цього ж року коштів у програмі не передбачено, оскільки, за словами директора профільного департаменту Олега Паски, вони скеровані на потреби армії.
Однак була нарада минулого тижня, і в мене є таке доручення від керівництва військової адміністрації. Після того, як ми отримаємо повністю результати, бо ще буде додаткова сесія, запропонувати власне бачення департаменту, а керівництво шукає кошти для того, щоб і цього року в умовах війни зробити все, щоб нагородити дітей, які отримали такі результати.
Ще додаткова сесія.
Додамо, невдовзі на Львівщині проведуть додаткову сесію Ен Ем Те. Відповідні запрошення уже отримали тисяча вісімсот осіб. Аліна Добковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.